Черговий скандал. В Одесі провели виховну бесіду із любительками російської музики. Про це повідомляє Т С Н із посиланням на місцеві пабліки. Зазначають, що дівчата у дворі місцевого закладу танцювали під музику російського гурту «Рукі ввєрх». На зауваження перехожих щодо недоцільності популяризації контенту виконавців, які відкрито підтримують своєю музикою війну Р Ф проти України, одна з дівчат, яка назвалась господиною закладу, заявила, що має право вмикати у своєму кафе музику, яку вона любить.
Росія напала, він відкрито підтримує
Вам це подобається?
То есть, если мы его не будем слушать, что что-то поменяется.
свою владу. Ні, ви, ви просто його слухаєте і популяризуєте говно це.
Что-то поменяется.
Но вы же
Я хозяйка этого заведения. Что вы можете мне предъявить?
вы популяризируете человека, который поддержит убийство украинцев.
Мы слушаем это у себя. Это наш, наш день рождения. У нас нет.
Це ви слухайте в Росії це.
То есть я могу включить тоже в машине, открыть окно, и вы скажете, что я поддерживаю Россию.
Ви можете поїхати і слухати це в Росії.
Коли ж дівчина побачила, що її знімають на камеру, то вирішила завершити суперечку і просто піти геть. Їй побажали щасливої дороги.